Доброго дня всім! Мене звати Клепас Лариса. Я майстер декоративно-прикладного мистецтва. Займаюсь валянням вовни і займаюся цим мистецтвом вже десять років. А взагалі за освітою я художник-графік, ілюстратор книжок. Вовна захопила мене десять років тому, коли ми переїхали в Кам'янець-Подільський, зіштовхнулася з тим, що потрібно було чимось зайнятися, оскільки була без роботи. І в інтернеті побачила цю техніку, яка мене зацікавила, і я стала цікавитися, як вона виконується, де можна взяти матеріали. І перші матеріали, які були мною закуплені, вони були знайдені в Хмельницьку. Всього-навсього основні шість кольорів. Працюючи в цих кольорах, я пробувала робити квіти, щось таке простіше, натюрморти нескладні. І буквально настільки мене захопило, кожен день в мене вилітала картина. І кожен день мені на наступний день далі хотілося продовжувати. Я вже почала шукати, де можна придбати більше відтінків вовни. І так настільки оце захоплення моє переросло в, в таке глибоке пізнання вовни. Мені захотілося працювати далі і далі, створювати нові картини, а потім ще й вивчати мокре валяння. Це вже така історія одягу, аксесуарів, іграшок. Але перше це були, звичайно, картини. Їх було дуже багато і вони розійшлись по всьому світу. Те, що вовна надзвичайно яскраво, має яскраві кольори, і коли їх змішуєш, вони не утворюють нічого такого брудного. Тому що я займалась перед тим графікою, і мені не вистачало кольору, оцього яскравого кольору. І вовна якраз дала мені те, що я шукала. І буває, що картину можна робити тиждень, а буває, що за один день. Це вже залежить і від натхнення, і від захоплення, і від того, який сюжет хочеться зобразити. Тому тут все досить індивідуально. Чим ще цікаво мені оці роботи, що олівцем не малюється нічого, просто зразу на відчуття викладається на полотні малюнок, який хочеш, а потім притискається зверху склом. І в такому вигляді картина вже перебуває готова. Ще цікаво мені було експериментувати з вовною і використовувати вовну домашніх тварин. Тому що коли зображуєш на картині, наприклад, котики в мене є, вони взагалі виходять дуже натурально. І в нас є пухнаста кішечка, яку ми вичісуємо періодично, і я захотіла спробувати використати підшерсток нашої домашньої кицьки в портреті її ж. І цей портрет, звісно, зберігається в нашій домашній колекції.
Ділюся своїм вмінням і з дорослими, і з дітками. Дітки, вони взагалі, в них дуже гарно виходить, вони роблять все швидко, тому що ця техніка така, яка не передбачає там багато часу, навіть не, не передбачає вміння художнього. Я керую, і дітки прислухаються, і все виконують правильно, звісно, всіх виходять дуже гарні роботи. Так само захоплюються і дорослі. І це свого, свого роду є арт-терапією, особливо в наш важкий час. Люди з задоволенням і захопленням приходять на майстер-класи і виконують ці роботи. Пізнавши глибину використання вовни, створення картин, мені захотілося йти далі. І далі я почала пробувати робити іграшки з вовни. Іграшки можна робити і методом мокрого валяння, і методом фільцевання голочкою. Є такий спеціальний інструмент голочка для валяння, яка спутує оці волокна вовни. І утвор... можна утворювати як пластиліном, ліпити з вовни різні іграшки, різні аксесуари робити, прикраси, брошечки. Їх було зроблено неймовірно багато. Звичайно, і майстер-класи індивідуальні проводила для людей, кому було цікаво спробувати цю техніку. Перша моя іграшка – це була овечка, тому що все створене з овечої вовни, і, звісно, мені хотілося втілити першим ділом овечку. Вона мені якась трошки з людським обличчям виглядає, але все одно вона для мене дуже рідна і мила, тому що це була моя сама перша іграшка. А взагалі в колекції робила дуже багато різних іграшок, але найбільше, як не дивно, це були їжачки. Вони чомусь такі милі виходять, і дуже багато було саме брошечок. І вони роз'їхалися вже, я навіть не знаю, я вже і писала, що це в мене міграція їжачків, тому що вони були різні і різні, і куди вони тільки в мене не відправлялися, і всі з задоволенням їх купували, і вони, ну, дуже милі. Наступним етапом для мене стало вивчення валяння одягу, досконале вивчення всіх секретів. Мені хотілося почати спочатку з чогось невеличкого. Я робила шапочки, рукавички, але, звісно, хотілося спробувати взуття, тому що взуття – це най- найкраще, що може бути з, з валяної вовни. Це досить тепле, досить енергетично зберігаюче тепло людини матеріал. І я, звісно, поїхала на, навчатись на майстер-клас в Київ.
Те, що було складно, це нічого не сказати. Звісно, валяти взуття дуже важко. Щоб утворилося, це треба прикласти багато зусиль, потрібні різні матеріали. І вовна валяється за допомогою мила, гарячої води і, звісно, зусиль. Тут треба вже прикладати фізичні зусилля. Щоб створити, наприклад, сорок шостого розміру кофтинку, її треба викласти в оригіналі спочатку в два рази більшу, тому що при валянні вовна має сісти, щоб утворилось суцільне полотно. Ще вовна дуже любить поєднання різних матеріалів, наприклад, натуральний шовк, різні ниточки, різні декоративні елементи. Це все, звичайно, ми використовуємо в валянні. Люблю дуже експериментувати, пробувати. Навіть звичайна марля, вона теж дає дуже цікаві ефекти в валянні. Але коли створюється, наприклад, взуття чи сумочки, тут потрібно вже і вміння шиття, тому що треба пришити і підошву, і все це робиться, звичайно, сама, вручну, треба її підклеїти. Для сумочки треба вшити підкладку, вшити замочок. Ну і процес тому не зовсім такий швидкий. Якщо з картиною можна було справитись швидше, то тут вже потрібно і час, і терпіння, і, звичайно, бажання, і любов до цієї справи. І, звісно, я пройшла вже немаленький етап в цій творчості і багато чого спробувала, але є ще стільки багато незвіданого, що хочеться спробувати. І особливо для мене, мені зараз от на, мої, на даному етапі цікаво перейти дещо трошки в такі більш авангардні композиції, створювати інтер'єрний войлок, світильники, декоративні подушки, якісь невеличкі килими, настінні панно. І я думаю, що в мене буде можливість це спробувати.